Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми продовжуємо з вами розбиратися в питанні цивільного захисту. І сьогодні ми будемо аналізувати статтю тридцять шість дріб один підпункт четвертий, який наголошує про виконання на відповідній території передбачених законодавством заходів щодо радіаційного, хімічного, біологічного, медичного захисту населення та інженерного захисту територій від наслідків надзвичайних ситуацій. І кожного разу, в кожному відео, в якому ми аналізуємо дану статтю, я весь час кажу про те, що з боку Сумської міської ради в відповіді було наголошено, що саме виконання делегованих повноважень фінансувалося з місцевого бюджету. Але це не так. Фінансуються делеговані повноваження тільки з державного бюджету. Крапка. І це треба розуміти. І відповідності до відповіді не було визначено виконавців даних повноважень. А для того, щоб були визначені виконавці, треба, щоб було рішення сесії Сумської міської ради щодо визначення цих виконавців. Для того, щоб було розуміння, хто це виконує і з кого треба питати. Але відповідь була наголошена, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року немає рішень сесії Сумської міської ради щодо визначення виконавців глави другої Закону України про місцеве самоврядування. І це найголовніше. А тепер, шановні глядачі, давайте ми проаналізуємо підпункт четвертий. А саме він наголошує, як я сказав, що треба виконати на відповідній території передбачене законодавством заходів щодо радіаційного, хімічного, біологічного, медичного захисту населення та інженерного захисту території від наслідків надзвичайних ситуацій. І, відповідно, я прочитаю вам відповідь. Відповіді зазначено дуже стисло від Сумської міської ради, що є відповідна методика прогнозування наслідків небезпечних хімічних речовин під час аварій на хімічно небезпечних об'єктах і транспорті. Відповідно, також зазначено, що є розпорядження міського голови від дві тисячі двадцять другого року, і воно підкріплено стосовно внесення змін до розпорядження, яке було раніше, від дві тисячі шістнадцятого року. І саме це розпорядження має таку назву: про затвердження положення про розрахунково-аналітичну групу Сумської міської ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. Ну, якщо сказати про це розпорядження, то ми в попередньому відео казали про підпункт третій, який наголошує про утворення субланок ланок територіальної підсистеми. І ми визначили, що має бути з боку виконавчих органів сільських, селищних, міських рад утворення субланок територіальних підсистем. Субланок, а не ланок. Ланки територіальних підсистем утворюються з боку обласних державних адміністрацій. Тому я не, не розумію, чому, при чому тут розпорядження міського голови щодо утворення Сумської міської ланки. Не зрозуміло. Але ж давайте тепер з'ясуємо, розберемо, що ж саме мається на увазі під, під пунктом чотири статті тридцять шість дріб один. Справа в тому, що є розпорядження Кабінету міністрів України від сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. До речі, даний, дана стаття тридцять шість дріб один, вона була доповнена від дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. А розпорядження Кабінету міністрів України від сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. І саме воно звучить так: про затвердження плану заходів з реалізації стратегії біобезпеки та біологічного захисту на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. І ми зараз розглянемо саме цей план про стратегію біобезпеки та біологічного захисту. В нашому випадку мова йде про відповідності до переліку заходів, мова йде про накопичення засобів радіаційного та хімічного захисту. І, відповідно, є перелік. Далі, також треба виконати заходи стосовно непрацюючого населення, яке проживає в зонах можливого радіаційного забруднення та прогнозованих зонах хімічного забруднення. І, відповідно, строк виконання цих заходів має бути виконаний до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Якщо казати про той захід, про який ми щойно сказали, це непрацююче населення, яке проживає в зонах можливого радіаційного забруднення, то строк виконання, відповідно, як ми сказали, до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, відповідно, сто відсотків має бути виконаний цей захід. А відповідно, прогнозування в зонах хімічного забруднення треба виконувати не менше, ніж п'ятдесят п'ять відсотків. І це треба зробити з боку виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Ну, ми зараз розглядаємо виконавчі органи Сумської міської ради. Ось тому пункт, підпункт четвертий має такі заходи, має строки виконання, має розпорядження Кабінету міністрів України, визначені відповідні роки, і треба це виконувати, відповідно звітувати перед органами виконавчої влади за виконання. Ми тільки розглянули про стратегію біо, біобезпеки та біологічного захисту. Але мова йде також про медичний захист, інженерний захист. Про це ми зараз не кажемо. Ми суть розглядаємо, як воно має бути виконано. Є окремі плани, їх треба виконувати, відповідно за цим треба слідкувати. І Відповідно, це делеговані повноваження, які фінансуються з боку держави, тобто з бюджету України. І це найголовніше. Тому, шановні глядачі, ми розглянули, розглянули з вами підпункт четвертий, який наголошує про заходи щодо радіаційного, хімічного, біологічного, медичного захисту населення та інженерного захисту території. В наступному відео ми будемо вже розглядати наступний підпункт статті тридцять шість дріб один. Всім вам дякую, до нових зустрічей.